Хочеш перевірити свої знання нідерландської? Тоді переглянь це коротке відео. Перше слово – це вхід. De inkom. Друге слово – це кухня. De keuken. Третє слово – це ванна кімната. De badkamer. Четверте слово – це горище. De zolder. П'яте слово – це сходи. De trap. Скільки слів ви сказали правильно? Напишіть свою відповідь у коментарях. І не забудьте підписатися на наш YouTube канал, щоб не пропускати нові уроки.